Палат пам'яті це техніка для запам'ятовування фактів, чисел або інших речей, наприклад, списку покупків. Він відомий ще з древніх часів і також називається методом локусів. Використовуючи її, чемпіон мнемоніки Марвін Волоуніс всього за 30 хвилин запам'ятав правильний порядок більше 5000 двійкових цифр, а також порядок 52 карт у колоді за 33 секунди. Ось як вона працює. Заплющіть очі і уявіть якесь знайоме місце, локацію дім, школу чи офіс. Тоді додайте уявне зображення речі, яку хочете запам'ятати. Щоб запам'ятати кілька речей, можна використовувати різні кімнати. Уявляйте, як виходите по цьому місцю одним і тим же шляхом. По дорозі розмістіть речі, які ви хочете запам'ятати у різних визначених місцях. В ідеалі смішні та ненормальні уявні речі також сприяють запам'ятовуванню. Як тільки ви розмістили усі речі, які хочете запам'ятати, ваш палац пам'яті завершений. Коли вам потрібно буде згадати, що там всередині, вам доведеться зайти в нього. Потрібно сконцентруватися і уявити, як відкриваються двері і ви йдете своїм шляхом. Коли будете проходити там, де розмістили якусь річ, вона з'явиться у вас у пам'яті. Давайте спробуємо запам'ятати 7 інгредієнтів для млинчиків. 1. Ви відкриваєте двері і бачите ковшик з мукою біля свого взуття. 2. Ви заходите у спальню. Всередині вашого ліжка спить повна чайна ложка порошку для випічки. 3. У вітальні сидить величезне яйце і дивиться телевізор. 4. На телевізорі стоїть повна чашка молока. 5. Ви йдете на кухню і бачите 6 чайних ложок, які танцюють навколо пляшки олії. 6. Ви покидаєте будинок і йдете у сад. В ньому повно цукрових буряків, і поміж ними чайна ложка, одягнена як садівник. 7. Ви повертаєтесь, щоб перевірити ванну кімнату. Останнє, що залишилось, половинка чайної ложки солі. Тепер спробуйте самі. Закрийте очі і подумайте про знайоме місце, наприклад, ваш дім. Зараз прозвучать 7 чисел. Проходячись по цьому місцю, помістіть кожне число у іншу локацію. Поїхали. Три. Чотирнадцять. Один. П'ять. Дев'ять. 2. 6. Тепер пройдіться своїм палацом і напишіть у коментарях, що змогли запам'ятати. До речі, якщо ви надовго хочете запам'ятати число Пі чи щось іще, забудьте про техніки, виключіть монітор і починайте. Нема нічого кращого за практику. Дякуємо за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.